Поговоримо далі про безпосередньо е, нашу оборону проти Російської Федерації. Застосовуємо для карти, для візуалізації карти ресурс Deep State, для того, щоб подивитися, що зараз ми маємо на фронті. Е, і, звісно, що цією точкою, про яку ми будемо говорити, є місто Бахмут. Е, адже все більше з'являється і інформаційних кидів е, з приводу оточення Бахмута. Ну і зрештою ми це бачимо на карті, що фактично кільце стискається і все наближається до того, що може бути наше угруповання там затиснуте. Хоча, з іншого боку, наші бійці, такі, наприклад, як Мадяр, такі як інші, що там перебувають, вони кажуть, ну не треба так говорити. Ми контролюємо ситуацію, ми розуміємо, які є ризики, ми розуміємо, що є, як має бути. Хоча з'являються і інші відео наших бійців, я їх бачив у Тіктоці і в інших соцмережах, які кажуть, ну та досить же його трива-, тримати. І в чергове, здається, виданню сі ен ен пан Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, сказав, що зе ес у не будуть відступати із Бахмута. Ну от спробуйте пояснити нашим глядачам, Олександре, що ж все ж таки там відбувається і чого чекати.
Ну, е, ситуація наступна. Якщо я скажу, що вона складна, я повторю, мабуть, уже тисячі таких чи десятки тисяч подібних слів про те, що й там йдуть важкі бої, мета противника, вона очевидна. Вона вся на мапі, і я думаю, що люди всі це бачать, і стрілки, що показують, як рухається ворог, і де Бахмут, вони всі можуть привести до одного висновку про те, що і до одного правильного. Мета ворога – оточення нашого угруповання і наших військ в Бахмуті. Тобто, ну, це є очевидна річ. Блокування шляхів сполучення, не дати, в разі чого підвести, під'їхати підмогу, відбити і розширити ось цю горловину, ось цю можливості, тобто розширити, відбити е, південь, а, околиць Бахмута і північ для того, щоб розширити і розширити цей плацдарм, де ворог активно наступає, причому понісши великі втрати. Наша ж мета яка? Наша мета триматися, наносити, е, знешкоджувати якомога більше ворогів і знесилювати угруповання ворога. До того моменту, поки не прийде така, такий момент, а він може бути, що доведеться і відійти на інші, на інші укріплені позиції. Ми про це з вами говорили на минулих стрімах, що таку ймовірність виключати не можна. Вона присутня була і, і раніше ми, ну, тобто такі плани потрібно також треба було розраховувати. От така на сьогоднішній день ситуація. Коли А, які рішення будуть ухвалені на сьогодні, це видніше командування, яке знає більш оперативну обстановку на місці. Але я маю сказати так, я дотримуюсь тієї ж точки зору, про яку я говорив. Нам головне берегти наших військових, нашу техніку а, і не дати потрапити в оточення. Я думаю, що командування тут і багато офіцерів, вони це прекрасно краще за мене розуміють і виконують зараз дії, щоб цього не допустити. Ось така на сьогоднішній день е, там ситуація. Порівняно, можливо, я можу сказати ще, що порівняно, е, зробити ось так, таке припущення, що порівняно з попередніми стрімами, коли ми це обговорювали, і обговорювали ми, до речі, е, не боялись, знаєте, як там деякі там про те, що от не може такого сценарію бути там і так далі. Ми відверто говорили, що може бути. А, то я можу сказати, що виходячи за такого стану справ, знову ж таки, аналізуючи ситуацію на мапі і знаючи певні дані звідти, то цей момент зараз він дійсно став ближче, ніж на, під час наших попередніх стрімів.
Однак, є такі чутки, які ходять, так, що там можуть бути контратаки проведені у Бахмуті, пишуть про це різні оглядачі. Ось цей такий жолобок, який, я не знаю, як це сказати, клин, який вбивається, так, в оборону нашого війська і якраз заходить у тил, що його можуть відрізати, взяти у котел, натомість наші бійці про контратаки на півдні говорять, різні чутки ходять, от люди запитують, а чи можемо ми, ми будемо брати у котел вороже угруповання, яке намагається зайти до Бахмута з півночі. Я кажу, є чутки про південний напрямок і е, говорять, що начебто за цим стоїть генерал Сирський, який, ну, не начебто, він командує тут обороною наших військ. А проте, чи є, як на вашу думку, доцільність контратакувати і, і триматися за Бахмут? Ну, так, відверто.
Ви знаєте, були б сили можливості, чому б нам не вдарити по ним зараз в іншому місці, де вони не очікують. Ну, тобто зараз же ж великі сили ворог кинув на Бахмут. Під Вугледаром їм нічого не вдається, хоча там теж великі сили, Авдіївка так само. Ну, є якісь там е, невелике просування в бік Лиману у них там зараз на сьогоднішній день. А так, в принципі, ситуація не дуже то для нашого ворога складається. І ось це, до речі, дуже важливий момент, питання контратак. Чому? Нам на, треба розуміти, ну, а, скажімо так, загальне значення принципове. Ми з вами обговорювали на стрімах попередніх, чому така ситуація склалась в Бахмуті. Тому що Росія боялася, російське командування, що після деокупації Херсону ми підемо далі на півдні. Різними способами, на Мелітополь, інші там, іншими шляхами, але ми будемо бити далі їх гнати на півдні, на тлі ось цієї ейфорії, яка була. Тому вони терміново активізували Бахмутський напрямок. За їхнім задумом, Бахмут мав стати для українських військ пасткою, і східний напрямок, куди ми втягнемося, де ми кинемо ледь не всі свої резерви, всю свою техніку, все спалимо. Як наслідок, ми не встигнемо підготувати жодні резерви для контрнаступу під ту техніку, яку нам надають наші противники навесні. Росія в цей час а, піде далі, захопить Донецьку область і оголосить Путін про завершення так званої спецоперації. От такі були їхні плани. А тепер треба розуміти важливість і цінність Бахмуту і подвигу тих людей, які там до сьогодні його відстоюють. Вони зробили в чергову унікальну річ, як і в попередніх рази, подібні Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Витягнули на себе велику кількість військ на сході, і на Бахмутському напрямку це вже Бахмут став пасткою для росіян. Тому що це вони, це вони зараз тягнулись, це вони кидають велику кількість мобілізованих, це вони не змогли наступити через це на Харківщині активно, на Запоріжжі і, можливо, навіть супутній Сумська область напрямок. І це вже, в принципі, пастка для них. А далі що? А далі які можливості перед нами? Якщо ми вже дійсно маємо ракети на сто п'ятдесят кілометрів, то ми збільшуємо свої можливості потужності бити по тилам. А Росії треба видовжувати своє логістичне плече постійно, їм треба підтягувати, тобто в них ще більше об'єктів буде перебувати фактично під загрозою. І ще наступний момент. В цій ситуації я хочу звернути увагу на важливий момент. Про нього менше говорять. У вчорашньому зверненні, у зверненні за, це було за двадцять восьме лютого, президент України сказав річ, на яку я звернув увагу, що ми готуємося до наступу і до звільнення нашої території. Не, там ситуація в Бахмуті складна. Мені здається, що це був такий прихований меседж нашому ворогові, що не сподівайтеся, що ми спалили і знищили всі наші резерви, і в нас немає, не лишилося сил для майбутніх контратак. Ось так я, я би це сприймав з цієї точки зору. І мені здається, що я читав різну аналітику і бачив оглядачі, які досить скептично на це став, дивляться. Я не дивлюсь на цю ситуацію настільки е- скептично. Тобто в умовах цієї війни, в умовах наступу, який веде противник, в умовах, як ми його стримуємо, як тримаємося, як знищуємо кількість його велику сил, і ще й зберігаємо певні перспективи серйозні для контратак, я це сприймаю дещо от, от з цієї точки зору локально. Я думаю, що Ми пробували взяти це угруповання в оточення, от яке на півночі, принаймні станом на зараз, судячи з результатів на мапі, нам це не дуже вдалося через те, що там великі сили противника, ну і плюс, можливо, в силу інших причин.